Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі. Сьогодні розкажу вам про свій топ-5 серіалів і фільмів на Нетфліксі, які просто мене затягли в цю бездну фільмів. Перший фільм називається "Тактика кохання". В нього є дві частини, і скажу вам по секрету, друга вийшла зовсім нещодавно і вже потрапила просто в топ-10 турецького Нетфліксу. Я почала, звісно, з першої частини. Історія розповідає про те, що дівчина каже: "Я знаю всі тактики кохання, я можу любого закадрити хлопця". І показують її в групі її подруг, які просто роблять на цьому ставку і кажуть: "А давай, ми зараз провіримо, і якщо ти виграєш цей спір, ти отримуєш там то-то".
Я знаю чоловіків як свої п'ять пальців і можу будь-кого в себе закохати.
І паралельно показують іншого хлопця, нереально красивого, який каже: "Всі дівчата мої, я знаю, як їх причарувати". І теж сперечається зі своїми друзями, що він зможе закадрити будь-яку дівчину.
Я знаю жінок як свої п'ять пальців. Тоді змусь жінку закохатися в тебе.
І в них виходить match, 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 match. І там показується, як вона намагалася предугадати, як він буде з нею поводитися. Він теж не очікував, що вона така нетипова дівчина. В кінці кінців, звісно, вони кохають дійсно один одного. І друга частина вже буде про те, як вони намагалися відговорити своїх друзів від одруження, тому що одруження — це всім не потрібна штука. Дуже класно, всі ці серіали і фільми є на Нетфліксі, можна дивитися як українською, так турецькою, так і англійською. Просто круто. Багато гумору, легкий серіал, такий, знаєте, під попкорнчик <laughs> перед сном. Дуже раджу, в моєму прям топі. Мені дуже сподобалось. Другий фільм називається "Родичі поза законом". Типова американська комедія. Там, звісно, є елементи якогось трилеру, типу, що там когось вбивають, не вбивають, погоні, не погоні, але це дивиться просто на одному диханні, як зазвичай у американських комедіях є якийсь один туповатий головний герой,
Ми подумали, що ти варта кращого, ніж цей малий бовдур.
Тату, дай йому шанс.
який потім стає таким, як кажуть турки, кахраманом, таким, знаєте, справжнім героєм і справжнім чоловіком.
І показується, як дівчина така дуже інтелігентна, йога-teacher, сама така healthy-healthy, здорове харчування, займається йогою і дає уроки йоги, знайомиться з своїм майбутнім нареченим, який є менеджером банку і відповідає за всю охоронну систему банку. І він такий трошки придуркуватий, і в них складається ось цей match. Насправді її батьки потім <laughs> якимось чином вирішили приїхати до них на весілля, а раніше вони не були знайомі з нареченим, і виявилося, що її батьки, вони дуже відомі злочинці.
Тихо! Це пограбування!
Гадаю, грабіжники твої батьки.
І там потім показується, як вони його використовують з цією охоронною системою банку, щоб пограбувати цей банк, як вони виходять з цієї ситуації. Дуже це все комедно, не можна це все всерйоз приймати, тому що, ну, це типу американці, це їх гумор. І дуже легко дивиться, знаєте, якщо вам потрібно розслабити трошечки мозок, це саме той фільм, який я б радила подивитися. Наступний серіал в нашому списку – це «Переконай мене». Це теж турецький серіал, зроблений теж просто дуже-дуже якісно і гарно, знімається у моря. Так, такі герої круті, просто розповідається про дитяче кохання, як він і вона були закохані в один одного, але потім їх доріжки в житті просто розійшлися і вони більше ніколи не спілкувалися. Вона дуже відома журналістка, він дуже відомий фотограф. І якимось чином їх бабусі вирішили їх поженити. <laughs> Ох уж ці бабусі.
Бабусю, бабусю, пані Айзел теж немає вдома.
Aysel teyze de mi yok? Ya anneannem.
І вони знову повертаються в те місце, де живуть їх бабусі, а вони є сусідками.
Оце так. Ай. Тут взагалі-то двері є.
І якимось чином вони знову починають контактувати, ці всі сварки, вони не розуміють, що відбувається, що взагалі таке, і як вони взагалі тут опинилися, і чого і його бабуся покликала приїхати до неї, і її бабуся покликала приїхати до неї. Ну і, звісно, це історія кохання, яка закінчується хеппі-ендом. І турки дуже полюбляють знімати такі серіали і фільми.
Seninle hiçbir zaman arkadaş olmadık ki sen.
Ми ніколи не були друзями, Сахра.
Bundan sonra da arkadaş olamayız.
І ніколи не будемо.
Дуже раджу, дуже класно, таке, знаєте, навіє таке перше кохання, да, спогади про нього, як ви там ще в школі зустрічалися з кимось. Ну, дуже класний, дуже позитивний фільм, дуже вам раджу до перегляду.
Ще один фільм, <laughs> дуже-дуже спірний, називається Illegal Hayatlar, нелегальне життя. Скоріш за все, там буде ще друга частина. Розповідається про те, як група молодиків, точніше браття, відкрили нелегальне казино, продавали там різну запрещеночку, звісно ж,
Kumarbazlığa nasıl başladınız?
Kumarbaz mı? Ben kumarbaz değilim. Hayatımda kumar oynamadım.
і потім яких накрили. І щоб не попасти до в'язниці, вони вирішили сказати, що вони депутати і вони просто організовують якусь нову партію.
Kimin aklına gelir parti kurup kumarhane işletmek?
Şimdi parti binası olunca daha mı güvende oluyor çocuklar?
Vallahi aylardır baskın yemedik. Partiye üye olan polisler bile var.
Організувавши нову молоду політичну партію, вони просто, знаєте, все навмання роблять. Тобто вони її організували, але продовжували робити свій нелегальний бізнес. І таким чином потім у них всі ідеї з'являлися просто, знаєте, там, потрібно зробити отак, щоб у нас якісь там були виборці. Потім потрібно зробити, щоб ми набрали 15% на виборах. А потім все кардинально дуже змінюється, коли до них приходять представники інших країн і приносять просто валізами гроші, щоб вони з ними співпрацювали і налагоджували міжнародні відносини. І вони в шоці, вони думали, що вони робили цей нелегальний бізнес по забороненим речовинам і казино, і думали, що самі великі гроші саме там. Але, як виявилося, в політиці. І, до речі, він знятий теж на такому гарному гуморі, і при цьому дуже, мені здається, що відгукується з сучасною політикою. Дуже багато людей, на жаль, приходять до політики тільки для того, щоб заробляти, а не вирішувати якісь проблеми соціального характеру. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити україномовний контент. Не забувайте про це, я за вами стежу. Друзі мої, вже на монтажі цього відео я зрозуміла, що я загубила один файл з моїм просто найулюбленішим серіалом і вирішила записати цей кусочок ось так от по-домашньому, скажімо. Цей серіал називається «Zeytin ağıcı» або «Інша я». Він у мене найулюбленіший, реально. Скоріше за все буде другий сезон, але перший сезон розповідає про те, знаєте, які зараз ці новомодні психологи, які достають всі ваші травми по вашому роду. Тобто, хтось там в вашому роді щось зробив не те, і зараз ви поглинаєте ці плоди.
Ми проходимо через одне і те ж знову і знову.
І це в наших силах припинити це.
Саме про такого типу психолога розповідається в цьому фільмі.
Це така духовна практика. Наша мета – дістатися до коренів нашої поточної проблеми і циклів, з яких не можемо вибратись.
Одна дівчина, їх три подруги, одна із них хвора на рак, у другої проблеми з особистим життям, і у третьої теж, в принципі. І ця дівчинка, яка хвора на рак, вона розуміє, що в неї прогресує він, і їй вже, ну, по факту немає чого втрачати, і вона вирішує звернутися до цього психолога, щоб вже спробувати, знаєте, всі шанси. І він їй допомагає. Якщо ви чули фразу «раки балик, айвалик», це саме з цього серіалу. Раки – це турецька анісова водка, балик – це риба, айвалик – це грецьке містечко, яке зараз є територією Туреччини. От. І потім ця дівчина заманює до себе своїх подруг, тому що вони дуже близькі, вони все роблять разом.
Я зламаю ваші кістки, якщо ви знову поб'єтеся. Так і зробиш, Люба.
І крок за кроком вони починають виліковувати свої оці травми. Одна з них зустрічає своє кохання, із-за якого по факту вона не могла будувати своє теперішнє приватне життя. І вона знову в нього закохується, а точніше, вона його ніколи не переставала любити. Дуже класний серіал, закінчується з великими знаками <laughs> запитання. Я думаю, що буде ще другий сезон. Дуже раджу вам подивитися. Теж дуже багато гумору, класні дівчата. Такі, я би сказала, знаєте, сучасні турчанки, які кажуть все в лице, в яких все так, знаєте, незважаючи на великі проблеми, вони все одно якось виїжджають на гуморі. Класний, крутий серіал. Мій просто найулюбленіший. Я вже чекаю другого сезону, не можу дочекатися. Ну що, друзі мої, у мене було все на сьогодні. З вами була я, Яна, і до скорих зустрічей в моїх наступних відео. Не забувайте клікнути на вподобайку. Люблю вас. Па-па-па-па.